В Угорщині наближаються парламентські вибори, і кампанія там дедалі більше крутиться навколо України та Євросоюзу. Віктор Орбан публічно заявляє, що ЄС і Україна начебто оголосили навіть і війну Угорщині, а також просуває тезу, що вступ України до ЄС знову ж таки нібито загрожує саме угорським інтересам, грошам, цінам і навіть безпеці. Паралельно Будапешт підкреслює свою окрему лінію, тісні енергетичні зв'язки з Росією та контакти з Китаєм, які Сіярто подає як партнерство заради миру. Давайте розбиратися, що там відбувається. Крістіан Шкіряк, голова громадської організації «Українці, Українські угорці», активіст у сфері прав національних меншин, член Молодіжної ради національних спільнот України. З нами погодився поговорити на цю тему. Вітаємо вас у нашому етері.
Вітаю вас, доброго дня.
Пане Крістіан, ось цей наратив новий, це якась нове віяння, що Україна начебто оголошує там війну угорцям і Угорщині. Що саме взагалі мається на увазі, з чого він взявся, як пояснює Орбан взагалі ці слова, чому вони з'явилися? Давайте розбиратися.
Так, власне, тематика ворожої до Угорщини України стає от зараз, останні місяці так точно, стає такою опорою е, передвиборчої кампанії Віктора Орбана. В принципі, як і питання загарбницької війни Російської Федерації, як і в дві тисячі двадцять другому році на парламентських виборах, воно, в принципі, спрацювало, тому зараз тактика та ж сама і, відповідно, і комунікація влади, і будь-який прецедент можливий, будь-яке висловлення е, в якихось е, далеких подкастах, в якихось, якихось військових, е, чи то офіцерів, чи то військових експертів, чи то блогерів, і навіть, е, наприклад, таких е, курйозних персонажів, як там Шарій, вони використовуються в інформаційній політиці і в інформаційній повістці як якась опора на те, що все ж таки Україна є небезпекою. Це починаючи від якихось висловлень або думок про те, що там, якщо Угорщина буде багато говорити, то потрібно розуміти, що там сто двадцять восьма бригада буде за, за два дні в Будапешті. І це просто буквально вислів, вислів якогось військового нашого, так? Це такі думки вслух, які потім використовуються як узагальнена позиція української держави, яка несе абсолютну небезпеку, несе абсолютну небезпеку у зв'язку з тим, що там Володимир Зеленський комунікує про якісь ляпаси Віктору Орбану, і це сприймається дуже на особистий рахунок, і в цей момент починає працювати, в принципі, пропагандистська машина активніше і, і, і потужніше в такі, от в таких, скажімо, я би сказав, політичних, побутових е, якихось висловленнях.
Тут питання до того, чому це спрацювало раніше, ось ця політика, ось ця риторика, і чи спрацює вона зараз, і до того, як угорці зараз в цілому ставляться до того, що говорить в тому числі Орбан, наскільки вони його підтримують. Там дванадцять відсотків на, на зараз вже відомо, що він е, відстає від свого прямого конкурента. Е, і е, чи спрацює це зараз, чи буде таким способом набито більше своє, свого електорату е, до себе догорнуто, на вашу думку?
На мою думку, не буде більше, тому що в першу чергу угорське суспільство втомилося в першу чергу через корупційні скандали, які є, відверто кажучи, аналізуючи особисто, за моїми спостереженнями, є масштабнішими абсолютно, ніж в Україні. Якщо там те, те, що зараз в Україні відбувається в, в антикорупційній політиці, то в Угорщині абсолютно нічого не відбувається, і система працює дуже, дуже чітко, є навіть вплив на, на суди. Тому е, люди в першу чергу через це втомилися і розуміють, що в принципі в комунікації щось не так, тому що появилось багато тих свідомих угорців, які зараз не мовчать, намагаються е, викладати реальну картину щодо, е, щодо двосторонніх відносин Угорщини і України. При цьому, при, при цьому комунікація влади, вона абсолютно використовує це як, це як якесь протиріччя і, і будь-яку навіть невідкриту проукраїнську, тому що як такої взагалі проукраїнської позиції у теперішньої опозиції, точніше у тих, хто в принципі мітить на пост прем'єр-міністра і на, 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 мітить на більшість в парламенті, як такої відкритої абсолютно немає. Це абсолютний фокус на внутрішні проблеми, які вже занадто наболіли навіть для виборців Фідесу, які частково переходять зараз на бік, на бік опозиційної партії Тиса. Тому я б не сказав, що зараз це, цього разу це спрацює. Це, на жаль, ще працює у певного прошарку населення, який фактично не отримує там інформацію, окрім як від державних телеканалів, від державних медіа, які абсолютно працюють на, на, на правлячу партію і подають Україну як небезпеку з усіх точок зору. Тобто ми знаємо про аграрний ризик, коли ми там говоримо про аграріїв Угорщини, які постраждають точно. Ми знаємо, ми, ми чуємо дуже багато що стосовно зброї, стосовно грошей для України. Будь-які проекти, європейські проекти підтримки військової або економічної України подаються як особистий біль і особиста, особисте навантаження на платників податків в Угорщині, не пояснюючи взагалі, що це таке загальноєвропейський потік фінансової допомоги і так далі. Тому Комунікація, у віс... мушу заявити і зараз навіть признати, що у вісімдесяти, вісімдесяти, вісімдесяти п'яти відсотках зараз комунікація угорської влади побудована на антиукраїнську риторику і от на, як, як, на, як на найважливіше питання. Тобто не допустити владу, яка там допустить Україну в Європейський Союз, яка там дозволить Україні надати зброю, яка там затягне нас у війну. При цьому деформуючи, подаючи зрозумілим чином, підтримуючи інформаційну повістку Кремля щодо питань мобілізації, щодо питань е, якихось корупційних скандалів в Україні. І я кажу, навіть банальні висловлення десь, десь на Ютубі, десь далеко кимось вони використовуються як загальна, загальнодержавна позиція, позиція України і така якась мова ворожнечі від нас. Тому кампанія зараз на даний момент, і я думаю, на подальші два місяці дедалі більше буде опиратися на, на нас і на, на, на казки про втручання в українські вибори, при тому, що ну, фактично взагалі ніякої комунікації навіть зараз це, з цією опозицією, яка є, не відбувається. І ні на якому рівні інформаційно один одного не підтримують і немає дуже такої відкритої, однозначної позиції. Хоча серед виборців партії Тиса зрозумілим чином є ті, хто підтримують визвольну боротьбу нашу. Тому досить цікава ситуація. Також маніпуляції на питанні закордонних виборців. Деякі опозиціонери висловлюються про те, що на цьому дуже багато фальсифікацій відбувається, зокрема в Румунії і в Сербії, де є дозволено і де є пропрацьована ця система так звана листового голосування. При цьому чинна влада опирається на те, що от опозиція, вона не хоче об'єднувати угорське суспільство, яке закордонне, угорську діаспору, і хоче забрати право голосу. Відбуваються такі, я би сказав, в угорському суспільстві трошки шокуючі зміни, навіть, навіть стосовно етнічних меншин в Угорщині, наприклад, ромів, про яких там представники чинної влади останнім часом там висловилися взагалі непристойно. Наприклад, про, про ромів заявивши, що це фактично державний резерв, який може працювати у угорській, угорській желізній дорозі і чистити, вибачте, на слові, на слові вбиральні. Ну, тобто роми, угорські роми, вони якраз якби це є таким внутрішнім резервом, як назвав його міністр інфраструктури Угорщини. Тому І ці особи, фактично вся фідесівська влада об'єднується навколо цієї антиукраїнської комунікації і подачі України з усіх боків як абсолютну загрозу. При цьому, знову ж, знову ж таки, викривлюючи факти стосовно прав національних меншин в Україні, стосовно мовного закону, його застосування в, в освітньому процесі. Дуже, дуже багато дезінформації, вона абсолютно направлена на те, аби Україну поставити як основну загрозу, яка, в принципі, буде, буде, буде означати небезпеку для Угорщини у разі зміни влади.
Ну, в принципі, це логічно звучить, якщо брати до уваги, що е, якщо хочеш так чи інакше якось гуртувати навколо себе когось, треба знайти зовнішнього ворога і його цькувати. І тоді е, біля тебе будуть згуртовуватися люди. І, в принципі, ця логіка, вона хоч і доволі брудна, але зрозуміла. Але тим не менш, е, пане Крістіан, як ви вважаєте, е, що зміниться, якщо, коли е, пройдуть вибори в Угорщині і е, все ж таки опонент Орбана все ж таки прийде до влади? Що буде з енергетичною стратегією, наприклад, Угорщини? Чи вдасться утримати ось цей баланс? Чи європейці зможуть допомогти Угорщині перейти на інші енергоносії? Тому що зараз Угорщина і Росія, вони доволі таки тісно переплетені саме і енергетичними, в тому числі, питаннями. І ми всі прекрасно розуміємо, чому Орбан в деяких моментах доволі сильно е, антиукраїнськи налаштований, тому що там є абсолютно чисто свої бізнес і навіть особисті інтереси фінансові, і вони величезні. Деякі говорять про десятки мільярдів доларів.
Стосовно енергетичної залежності від Росії, це однозначно. І я просто хочу сказати, що у випадку перемоги цієї нової опозиції, фактично цього нового обличчя, те, що я зараз бачу, і той менеджерський склад, який збирається навколо Петера Мадяра, в принципі, обнадійливий з точки зору тієї ж енергетики, фактично правою рукою і, скоріш за все, міністром енергетики майбутнім у, у гіпотетичному новому уряді Угорщини розглядається м- Іштван, я зараз не, не, не назву прізвище, я перепрошую, я не запам'ятав його, трошки складно, але це генеральний директор, глобальний комерційний директор, екс-директор е, компанії Shell, який е, розвивав і енергетичну галузь у багатьох країнах, і розвивав, власне, е, цю компанію в на, навіть в найкризовіші часи. І там вже якась стратегія випрацьовується, і, і скажімо так, у угорської інтелігенції, у угорських е, е, опозиційних політиків різного калібру досить таки схвальна і позитивна реакція була на на цього учасника команди Петера Мадяра. Я однозначно впевнений, що в Угорщині вперше за п'ятнадцять років буде проєвропейсько, однозначно проєвропейсько налаштована влада, яка не буде відхилятися до, до якихось уявних змін у глобальних, у глобальних процесах і не буде піддаватись настільки диктатурам, надіюсь, взагалі не буде піддаватись диктатурам. Тобто це буде перший проєвропейський уряд за останні п'ятнадцять років. Щодо енергетичної галузі, я, на жаль, не можу собі уявити і не можу навіть коментувати у зв'язку з тим, що взагалі питання, наприклад, ядерної співпраці Росії і Угорщини, да, Росатому для атомної електростанції ПАКШ один і ПАКШ два під великим питанням, і е, зрозуміло, що ходять купа чуток про якийсь невидимий м, для людей засекречений кредит, який надала Росія Угорщині і який вже фактично розтрачений. Тобто інформації дуже багато, а однозначно нічого не можна говорити. По якій причині? По причині того, що урядовими постановами на даний момент Віктор Орбан одноголосно фактично зі своїм урядом може і засекречувати, і впливати на судові рішення, і засекречувати контракти якісь державні. Тобто ми зараз маємо, ну, Угорщина зараз має фактично стан військової небезпеки, так званий, під час якого урядування через постанови дуже, дуже легко працює і з парламентською більшістю дуже легко вона приймається. Тому е, відповідати на ці запитання, що зараз є і наскільки залежна угорська енергетика від Росії, я навіть собі уявити не можу. А, але те, що буде однозначно проєвропейський курс, і на це будуть менеджери, однозначно менеджери, яких схвалює більшість, більшість держави, е, знаючи цих людей, то, то я, я бачу тільки позитивну перспективу для угорської енергетики.
В тому то і справа, пане Крістіан, в тому, що а, навіть зараз не зрозуміло, на яку, а, на який об'єм дійсно є залежність в якийсь момент, може якісь є кулуарні домовленості, і тому це трішки лякає, тому що ось ця риторика, вона настільки агресивна проти України не просто так. Тобто є ж щось, можливо, те, що ми не бачимо і не знаємо. І хотілося б розуміти, про що йде мова, коли прийдуть, наприклад, проєвропейські політики, і як зміняться, наприклад, стосунки, умовно кажучи, як їх назвати? Стосунки, напевно, між Росією і Угорщиною, між Росією, Угорщиною і Євросоюзом.
Є
Що буде далі? Ось це б хотілося дізнатися, і як це бачать, наприклад, ті політики, які збираються очолити Угорщину після виборів.
Є фактично базові потреби у зміні, в певній зміні судової системи і судової влади, і от цього от, власне, урядування. Я не знаю, скільки планів є А, Б, С, Д у, у Фідесу, але я однозначно знаю, що як мінімум загальноєвропейський курс санкціонування Росії буде підтриманий, як мінімум будуть внутрішні зміни, виконані антикорупційні зміни і зміни в судовій системі, які на даний момент, якщо я не помиляюсь, понад сорок мільярдів євро затримують е, фіна... коштів Є С для Угорщини, які там конче необхідні для е, охорони здоров'я, для інфраструктури, для розвитку інфраструктури, яка, до речі, зараз, на жаль, дуже сильно страждає. Наприклад, желізна дорога Угорщини, вона в дуже плачевному стані, і її пунктуальність, точність навіть не можна порівнювати з українською, при тому, що нашу желізну дорогу обстрілюють щодня і вбивають наших людей. При цьому, ну, дуже досить складна ситуація, і ці гроші, ну, як реанімаційні. На даний момент те, що угорська економіка якось е, залишається на плаву, багато в чому завдячують, і навіть сьогодні, наприклад, Сіярто Петер хвалився про свою вчорашню прекрасну вечерю і про сьогоднішню, здається, зустріч з міністром закордонних справ Китаю. Тобто, фактично, опираючись на диктатури, опираючись на тих інвесторів, з якими можна співпрацювати, в першу чергу не відкрито, а за закритими дверима, за столами і засекречувати ті дані тих кредитів і тих інвестицій, тих коштів, які отримуються зі, скажімо так, однозначно зі Сходу, зі східного, скажімо так, блоку. От вони якраз закриває можливість про те, щоб, щоб, щоб говорити про щось однозначно. Я думаю, що однозначно не буде цього курсу у, дай Бог, майбутньої влади, яка б могла змінитися на, на наступних виборах у, у квітні. І однозначно європейський, адаптивний європейський прозахідний курс Угорщини повернеться. Тому що зараз Фідес теж в своїй комунікації не називає своїм ворогом насправді Європу. Нас ворогом вони називають, але Європейський Союз вони завуальованим іменем Брюсселю називають. Тобто це така купка людей, це певна партія, це певні, це певний ворог. Тобто два, два основних ворога – це Брюссель і Україна. Брюссель, так само, як і, в принципі, Україна, хочуть затягнути Угорщину у, у війну і, і у фінансування цих от, е, військових непотрібних дій.
в очах Орбана Віктора.
Ну, пане Крістіан, зараз є чітке відчуття, що правляча, правляча еліта Угорщини хоче сидіти, знаєте, на двох стільцях. З одного боку, дуже хочеться отримувати субвенції, в тому числі від Європейського Союзу, з іншого боку, енергетичні субвенції від росіян. І, звісно, ось цей баланс доволі важко зараз утримувати, умовно кажучи, через те, що все більше і більше ось ці гайки все ж таки закручують для росіян, і Орбан це відчуває. І ось тут питання. На вашу думку, от Євросоюз подивиться на це, подивиться все. Стратегія Євросоюзу відпочкування від російського впливу все ж таки вона зберігається, так чи інакше. На вашу думку, якщо б ми брали, умовно кажучи, на рік, подивитися на те, яким чином буде змінюватися риторика, політика Орбана, не Орбана, хто прийде на цих виборах. Будемо сподіватися, що принаймні це буде проєвропейська партія. Знаєте, нам, як українцям, хоча б не проросійська, знаєте?
Так, абсолютно.
От, е, і тому е, ми в курсі, українці, що ані одна, ані друга партія Угорщини, вони не проукраїнські стовідсотково, але тим не менш більша, більша загроза все ж таки проросійська риторика в тому числі. І от е, тоді питання, е, як зміниться ось ця риторика, політика і так далі, і так далі, якщо, наприклад, прийде проєвропейська партія. Чи видно у цьому тунелі все ж таки світло е, того, що більш-менш устаткуються і стосунки, і риторика пом'якшиться, і більш-менш хоча б можна буде з угорцями, з угорськими політиками вибудовувати якісно нові стосунки, не проукраїнські, але хоча б проєвропейські?
А, дуже, дуже сподіваюся на те, що не буде сюрпризів від діючої влади, тому що, знову ж таки, я повторюся, ці от вміння змінити законодавчий, <laughs> законодавчо щось змінити в таку, в такий, в такому руслі, щоб було це корисно для Фідесу і на виборах, і, можливо, в подальшій опозиції, як, в якій вони себе, що дуже цікаво, вже комунікативно в деяких моментах Віктор Орбан промовляв це те, що чи то будемо ми при владі, чи то ми не будемо при владі, чи то не ми будемо правлячою партією, ми будемо тут, ми будемо з вами, ми будемо з тими угорцями, з, з угорцями, які люблять свою державу, скажімо так. Але е, риторика, я не певен, що риторика буде радикально змінюватися. Буде змінюватись, будуть змінюватись ті внутрішні, е, внутрішні процеси і впливи, які по сьогоднішній день тримали одну цілу дуже-дуже корумповану систему. Тому що на сьогоднішній день потрібно розуміти, що Віктор Орбан за час свого правління змінював вектори по декілька разів. Він у дві тисячі восьмому році дуже чітко говорив і підтримував допомогу Грузії і, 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 і інтеграцію євроатлантичну України. На сьогодні це все змінено, і це дуже сильно залежить, ну, в тій чи іншій мірі залежить, знову ж таки, від влади в С Ш А, яка є. На сьогоднішній день це влада, котра комунікативно, повторюсь, підтримує Віктора Орбана для якогось такого, скажімо так, плюсу в карму у виборах, да? Тобто ці всі реферанси в Твіттері і реферанси при якихось промовах про Віктора Орбана, да, у Дональда Трампа, вони свідчать про якусь таку, можливо, особистісну або політичну симпатію, яка там зараз, яка там зараз будується, оцих центристських і, скажімо, там, і ліберальних сил в Європі. То в підсумку, знову ж таки, дуже багато буде залежати від, від влади, від, від комунікації з владою С Ш А. І, і я впевнений, що той, той, той вплив Китаю і той вплив Російської Федерації, він, ну, буде незрівнянний з тим, який є на сьогодні. Тому що фактично дуже багато сюрпризів можна очікувати при приході нової влади, тому що можна, можна буде розсекретити якісь певні урядові якраз що постанови, які дуже скандальні в дуже багатьох питаннях. Внутрішніх проблем насправді вистачає, їх дуже багато, і я впевнений, що перший рік більше буде присвячений саме внутрішнім проблемам, що стосуватиметься, стосуватиметься зовнішньої комунікації і питання нас, ви правильно, в принципі, виразились, про європейський вектор загальний і якісь певні вимоги, якісь, ну, навіть я б не сказав, що ті вимоги, якась відвертіша, відкритіша, щиріша комунікація, за рахунок якої можна буде показати, що насправді в Україні і у питаннях національної меншини, національних меншин і угорської національної меншини є, є рівність, є законність, є фактично культурна автономія тут в Україні, де є телебачення, де є купа-купа всього. Закрити цю тему і викрити, можливо, деякі корупційні схеми, які, до речі, стосуються нашого ж, того ж самого Закарпаття, то я думаю, що на цьому, у цьому, на, на, у цій точці можна буде зійтись і починати насправді зовсім новий рівень угорсько-українських відносин, які будуть побудовані на, на, на конструктиві і на порозумінні. Тому що на даний момент, знову ж таки, потрібно розуміти, якщо би сьогодні вигідніше було би Віктору Орбану співпрацювати з Україною, він би називав Україну просто союзним, союзником і братським народом, а Росію ворогом. Але це просто невигідно е, у фінансовому плані, давайте так просто, на, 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 на простій людській мові.
Ці зміни думок і, і векторів мислення були дуже багато раз, я ж кажу, за час правління, і те, що вже не буде такого, такого варі-, варіювання між Сходом і Заходом і вигадуванням якихось кланів під назвою Брюссель в Європі, це однозначно. І це буде набагато легше і набагато корисніше для угорського суспільства, яке я дуже щиро люблю, тому що моя мова є угорська е, рідна. Е, то, то я однозначно можу говорити про те, що Росія залишиться, Росії, Росії це буде важка втрата.
Дуже чекаємо всією Україною, принаймні так, принаймні про європейського, чіткого проєвропейського вектора, яким йде і цього дня йде Угорщина. І дуже хочеться насправді, щоб наші сусіди, всі наші сусіди, називали нас партнерами, називали нас друзями, і ми так само це робили, тому що в єдності сила, як би там не було, у нас один ворог. Навіть якщо якісь окремі політики цього зараз не розуміють в силу своїх якихось меркантильних інтересів, співпрацюючи з цим ворогом. Тим не менш.
Абсолютно. Так.
Пане Крістіан, дуже вам дякуємо за змістовну бесіду. Крістіан Шкіряк, голова громадської організації «Українські угорці», активіст у сфері прав національних меншин, член Молодіжної ради національних спільнот України. З нами на прямому включенні був. Говорили з ним про Угорщину і її перспективу. Щиро дякуємо, прощаємось.
Дякую вам, гарного дня.
До побачення, навзаєм.